Привітики! В цей раз я виходжу до вас раніше. А чому, спитаєте ви? Катерина, невже ти будеш нас балувати частіше роликами? Ну, взагалі-то так, планую балувати частіше роликами, але є ще одна причина. Причина тому, що це буде крайня зміна на Chevrolet Bolt. До речі, замітьте, я не кажу, що остання, я кажу, що крайня, тому що інколи я буду брати Chevrolet Bolt, повертатися до цієї жовтої кралечки і, можливо, робити вам ролики і прикольний контент. Але все ж таки, з наступного тижня я переходжу на свою автівочку. Починаю я цю зміну ввечері, тому у мене буде більш така, знаєте, коротка зміна на вечір. Я сподіваюся, що ця зміна дасть мені контенту, дасть мені прикольних пасажирів, щоб вам і мені було цікаво провести цей час. Тому не треба гаяти часу, тому що і так вже вечір. Погнали! Як мені подобається цей Waze. Добре, що я хоч, знаєте, хоч <laughs> трошечки та й почала орієнтуватися по місту, тому що на початку я так попадалася на цей крючок, розповідаю, що таке. Коли тобі приходить замовлення і пише, що, допустим, там нуль цілих сім метрів на подачу, ти прокладаєш маршрут, а Waze пише тобі два і вісім кілометрів на подачу. І раніше я дійсно їхала ці два і вісім, їхала і думала, от агрегатор, який поганий, як же він так прокладає? А ось, знаєте, з досвідом, кажу для тих лайфхак, хто тільки починає працювати в таксі, особливо тим, хто не знає міста, а, а можна ж зайти в агрегатор, в застосунок, і ось тут, да, ось тут, буде промальована карта, на якій, в принципі, буде показано, як же так вийшло, що там два, не два і вісім, да, чи не нуль сім, а два і вісім. А, а оказується, що просто потрібно їхати в іншу сторону, що просто треба розвернутися і їхати в іншу сторону, і тоді буде не два і вісім кілометрів подача, а нуль сім. Ось так. А, можливо, ви скажете, що да, це і так понятно, це і так зрозуміло. Але що я хочу сказати? Я, коли тільки починала працювати, і коли я взагалі не знала міста, я знала місто тільки на рівні метро, де на якій станції вийти, і потім по карті, по гуглу, не по Waze, тому що Waze – це автомобільна карта, як дійти до якоїсь будівлі. І на початку я дійсно я їхала, я не розбиралась, я думала, що по-інакшому не можна, я не знала, що можна подивитися в агрегаторі карту. Я цього всього не знала і їхала.
Мы, мы едем вместе э, на две точки. Да, садитесь. Да? Я тебя отправлю.
Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте.
Побуду джентльменкой.
Тільки що було замовлення, у дівчат була оплата картою, але третя дівчина, дві вийшли на одній адресі, а третя їхала на другу адресу, було дві адреси. І саме третя дівчина, яка навіть не викликала таксі, залишила мені ще сто гривень чаюшечки.
Сколько лет езжу на такси, но только этот месяц удивляет.
<laughs> Почему?
Второй раз девушка водитель.
Так что? Прикольно.
Причем три раза светилось, что водитель будет девушка. Но в первый раз я такой думаю, да ладно, приезжает мужик. <laughs> Я говорю, я спрашиваю, Ольга, как так получилось?
Серьезно?
Он говорит, да это аккаунт жены. <laughs> А я думал, родители назвали. <laughs>
<laughs> Ну, а что, правильно, мы сейчас в современном мире живем, и Ольга может выглядеть по-другому. <laughs> Поэтому...
Веселенькая у вас машинка.
Есть такое, спасибо.
Давно таксуете? Год. Такую молодую я еще ни разу не встречала. Женщину я возили, но такие же со стажем.
Угу.
Доброї ночі. Добрий.
Добре. А чого ви скинула? Я просто... Мене просто там одна доштрафанули, коли я стала. Я думала, якщо то ви стоїте, то щоб...
Для того, щоб зрозуміти, де машина. Я не дуже люблю розмовляти по телефону і хотів подивитися, де машина.
А, то треба було взяти, ви б сказали, де, я б там вас підібрала.
Та нічого, ми прийшли за тридцять секунд.
Все одно розвертатись. Ну, ладно. Якщо вам було не важко перейти, то...
Нормально.
Добре.
Добрий вечір.
Добрий.
Добре.
А ви давно працюєте? Прикольна дівчина і за рулем.
Ви знаєте, скільки їх зараз дуже багато?
Да?
Да. Вам ще не попадали, да?
Ні. У мене просто власне авто, і там їжу. То коли ми п'ємо, <laughs> то можна таксі замовити. І вам не страшно це по ночам працювати?
Короче, вдома.
Багато поганих клієнтів. Ні? А зараз класно працювати в таксі, коли це до дванадцяти всі гуляють, а потім воно так зашкалює, прям нормально так.
Ну, не знаю, що вам сказати.
Ви одружені? Ні? Кільця немає.
Значить, значить, дивне питання.
А сімейне, значить.
It's the first time I've seen a female taxi driver. I'm not trying to be sexist.
Каже, що перший раз бачу таксиста дівчину. А ви спілкуєтеся англійською?
Ні, я собака, я понимаю, <laughs> не могу сказати.
А що ви сьогодні вечором робите?
Хочу.
До дванадцяти, а потім?
Потім буду відпочивати.
А вам часто таке пропонують? Погуляти після роботи?
Ні.
Чи вас батьки контролюють?
А при чому?
Тут батьки. Ну, типа, та ну буває, типа, люди, якщо на весілля, то кажуть, не хочете з нами продовжити.
Ну, не знаю. І що ви кажете, ні, там що в мене є план, <laughs> я хочу додому спати.
Та ні, звісно.
Так ви знімаєте зараз?
Я це не Ну, зараз. У мене GoPro так просто така була.
А ви не знімаєте клієнтів? Я бачу просто такі різні контенти, коли там.
Знімаю. Знімаю.
Серйозно, а зараз знімаєте? Так, мене побачать на YouTube чи ні?
Хочете, щоб вас на Ютубі було?
Ні.
Ні?
<laughs> Та зачем?
А все одно там не видно, я замилюю лице.
А, а що, а що потрібно сказати?
Бувало, бувало таке, що, що і голос замилюю, коли люди прям взагалі откровенно якось себе ведуть. То я не хочу, щоб їх пізнали.
А, а що, а що потрібно сказати, щоб е, було прикольно зараз, щоб контент був прикольний, цікавий?
Та, в принципі, ви вже і так наговорили.
Серйозно? <laughs> Чітко. Uh, it's a taxi recorded some videos for content for TikTok and YouTube.
Why?
Uh, because it's cool. Uh, stupid situation in the taxi and uh, she recorded this videos. Я думаю, ми не зробимо тобі сьогодні контент. Онлайн.
Ні, у вас готівка.
Сьогодні. А чому?
Бачите, готівка була. Не знаю, не знаю.
Це вам.
Дякую.
Та щоб контенту, контенту не було. <laughs> Це гарний вечір.
Боже, ще один адекватний пасажир на сьогодні, ребятки! Фудмаркет. Кожної суботи одне й те саме. Київ фудмаркет, затор. Що роблю я? Я завжди прошу <laughs> своїх пасажирів кудись вийти, щось кудись перейти. Чому? Ну, тому що вони теж хочуть додому, я теж хочу закінчити побистріше замовлення. І що? І вони переходять, я їх забираю там, де нема затору, і ми їдемо. Бувають, звісно, бувають такі пасажири, які я не знаю, я... Ну, взагалі це дуже часто дівчата. Хоча, хоча ні, вру, вру на дівчат, був і хлопець у минулий раз, а, які кажуть, я не знаю, я тут стою біля фудмаркету, нічого не знаю, під'їжджайте. І я тягнусь до них десять хвилин, потім з ними тягнемося десять хвилин. Ну і хто кому гірше зробив, да? Тому я поважаю людей, які, які переходять до мене дорогу, і ми їдемо швидше, а не, а не. А ось, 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 моя людиночка. Добре.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Уже хотел вас набрать, спросить, типа, откуда вы едете, но вы сами набрали.
Ну, мне прокладывала так, я развернула машину, поехала, чтоб через этот выход.
Вы вроде бы с той стороны ехали, мне кажется, не?
А?
Вы вроде бы с той стороны ехали.
Да, я должна была стоя, я увидела, что <laughs> я бы ехала до вас минут пятнадцать, а то и больше, а то и двадцать. И...
Просто сейчас все вызывают такси. Мне этот э, уклон выдал шестьсот с чем-то гривен.
Угу.
Я думаю, ладно, ждать не буду, подниму до восьмисот.
Ну да, вот, вот если бы я ехала к вам с той стороны, а не развернула машину, вот я бы еще тут стояла.
Да, да, я думал, что вы оттуда едете.
Это вы меня еще, <laughs> еще б ждали долго.
Да.
Добрый вечер. Добрый вечер.
Добрый вечер вам на плечи. Дима! Поехали!
Я очень извиняюсь.
Как вас зовут?
А все нормально буде?
Ні, не хвилюйтесь.
Нормально ми?
Ми дуже близько тут живемо, можете не хвилюватися.
Ну, не можу відкрити двері.
Киев.
Е, було день народження, буде все добре, але вони адекватні. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся.
Самый лучший отель Киева.
Якщо буде плохо, хоч кажіть, Катерина.
Як вас звати? Добре, добре.
А что, вы девушка или что?
Так.
Да.
Не потрібно ображати дівчину, тому ми спокійно, спокійно доїдемо.
Да никто не ображает. Ты что там?
Что случилось, блядь?
Нічого не.
Девушка за рулем.
Девушка?
Перекрестись.
Могу высадить, если боитесь.
Спокойно. Нет, девушка, едь.
Девушка сказала, если плохо, то лучше сказать, чтобы она остановилась.
Да кому плохо?
Плохо.
Кому не плохо?
Ты слабый или что?
Мне, что ли?
Ты, блядь, дочь обслуживаешь, блядь, шесть четыре мотора.
Ты Владиславович?
Викторович.
Виктор, <laughs> не важно.
Давай кроме домой что. Вот это охуеть, да.
А, кстати,
<laughs> Давай через две сплошных.
Подожди.
Сейчас мне в карман звонят.
Так кто?
я дуже вибачаюсь, як вас звати?
Катюша.
Катюша?
Катерина.
Катерина.
Понятно?
Алло.
Добре, щоб я могла до вас звертатися.
А.
Добре. Ви не хвилюйтеся.
Я рыгаю.
Я дружина, все добре.
Мені головне, щоб якщо погано, то я
Я рыгаю в такси.
Добре, добре.
зупинилась, щоб мені не в машині це.
Добре, добре.
Через две сплошных поворачиваю.
Скажи, что мы поворачиваем. Скоро будем. Пять минут, пять минут.
Нет, еще у нас есть талончик. Нахуй нас встречает.
Мы не берут.
Талончик, говорит.
Мы едем к проститутке.
А ты что-то покупала?
Да вискарик покупал. А вы будете с нами? А как вас зовут?
Рот закрой! Еще раз.
А как вас зовут?
Катерина.
Блядь, слушай.
Я уже работаю в этом ключе.
Ебать, Екатерина, если...
А меня Екатерина Саша.
Не, ну там только пристегивать, ну как бы хуярить долго.
Окей.
За.
Эй. Ну, Ми- Миша говно. Я тоже.
О,
Миша тихонько.
про любовь.
Про слова.
Про тебя.
Слова.
Про знакомые слова до боли.
Знакомые слова до боли. Все, что ты...
Все, что ты ночью говорит.
Катюш, Катюш, мы подъезжаем, подъезжаем. Люблю целый пух.
Мы не подъехали.
Похуй.
Кать, простите, пожалуйста.
Не вы.
Ничего страшного.
Простите, мы, мы за что заплатим?
Я просто те... Рот закрой, пожалуйста. Э, господа, господа, готовим свои яйца и выходим уже вот.
Ты меня наеб... Ты меня наебешь?
Да нихуя не выходим.
Да мы приехали, блядь.
Перебивай меня. А, а сколько мы вам должны? Давайте торговаться.
Вообще там э, написано сто шесть гривен.
сто шесть?
Бабки.
Да я ебал, сколько денег у меня.
Да, двести, человек.
Дай денег, пожалуйста, Миш. Миш.
А, так, тут вход?
Как ее зовут?
Кого?
Женщина.
Екатерина, как твою, ну, вот, вот.
И Екатерина, третий раз я в этот компаунд попадаю.
Mm.
Смотри, чтобы ты запомнила, на тебе пятьсот.
Это не про меня.
Mm.
Дай бог тебе здоровья и мужа богатого.
Без сдачи.
Да.
Да не надо нам нихуя, ну, конечно.
Спасибо. О, боже.
Ну, то есть вы потерпели.
Дима, с тебя двести гривен.
Можем еще цветы подарить.
Пошел ты нахуй.
Не, не надо, спасибо.
А,
Миша, выплевывайся, пожалуйста.
Так, все нормально там?
Михаил Викторович, выходи.
Шо? Да я выйду и так.
Давай.
Да, Дима, гони двести гривен.
А он гнал тебе, когда мы выезжали.
Да, всего доброго.
И вам хорошего вечера.
Взаимно. Оце, конечно, прикол. Тариф був сто тридцять шість гривень, готівкою вони повинні були дати сто шість, а дали п'ятсот. Ось так от. А ви думаєте, чому я інколи бомжевозю? А ось тому, ось тому, тому що ввечері, у суботу, е, такі тарифи дає сама програма, а люди, а люди вже можуть дати трошечки більше. Трошечки більше — це в чотири рази більше. <laughs> Клас!
Ось і підійшла моя зміна до кінця. Себе показувати не буду, тому що дуже червоні очі. Чомусь е, сьогодні після жари, е, потім ввечері після нічних огнів і такі, знаєте, краснуваті. Не хочу дивитись в камеру, тому що буду, <laughs> буду щуритись. Показую вам наостаночок Шевроле Болт, ще ви його побачите. Але думаю, що не скоро, тому що далі у нас десятки, а то й сотні змін на новій машинці, на моїй машинці, вже на моїй власній машинці. Дякую вам за перегляд, дякую вам за майбутні лайки, коментарі, підписку, якщо ви ще не підписались. І на добраніч. Погнала я додому.